Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні четвертий день тижня, четвер. Ми продовжуємо нашу розмову про безпеку дитини. І сьогодні пропоную переглянути виставу про пригоди хлопчика Сашка, його кота Шкоду та про мінну безпеку.
Здається, Шкодо, ми прийшли. Давай свою карту скарбів. Так, лишилося зовсім трохи. Про всяк випадок дивись під лапи. Всяке буває. Стоп, Шкодо, не рухайся! Це все витівки капосної міни, яка натягнула розтяжки. Вони особливо небезпечні, адже майже непомітні у траві. Якщо зачепиш хоча б одну нитку, міна вибухне. Я зараз викличу рятувальників, а ти тримайся. Так, треба відійти тією ж стежкою, якою ми прийшли, бо інші можуть бути заміновані.
Служба порятунку слухає.
Я знайшов розтяжку в лісі! Потрібно врятувати мого кота.
Стійте на місці і нічого не чіпайте. Вже їдемо.
Якщо десь побачиш міну, повертайся неодмінно стежкою, якою йшов, і дорослих повідом. Дин-дин-дин, телефонуй сто один. Ось де класне місце для запускання змія. Тут стільки дивовижних квітів, я би собі віночка сплела.
Ну, то хучіше, побігли туди.
Чекайте, тут якась табличка.
О, розумаха. І треба ж йому все скрізь вичитувати.
Ні, туди не можна. Там можуть бути міни.
Яка небезпека? Я тут постійно мишей ловлю.
Шкодо, наше життя дорожче за всякого змія. Тут знак поставили не просто так, значить, там точно є міни. Пам'ятаєш, як я в лісі врятував тебе від розтяжки?
Було таке. Добре, мишей я і вдома наловити можу.
А ще ми зробимо нового повітряного змія, червоного, як на картинці. Якщо десь побачиш міну, повертайся неодмінно стежкою, якою йшов, і дорослих повідом. Дин-дин-дин, телефонуй сто один.
Діти, ходіть їсти сирники зі сметаною.
Вже йдемо, бабусю. Чекай, заберемо м'яча разом. Стій! Там сховалась підступна міна. Не можна навіть наближатися, бо вона може вибухнути. Бабусю, хочеш виходь, тут міна.
Що трапилося? Де міна?
Чекай, бабусю, телефонувати треба на безпечній відстані.
Служба порятунку слухає.
У нас в городі завелася капосна міна.
Стійте на місці і нічого не чіпайте. Вже їдемо.
Щоб від мін не постраждати, треба добре пам'ятати, міну краще не чіпай і усіх попереджай.
Треба було хоча б селфі з міною зробити, на пам'ять, так би мовити.
Ох, неграмотний ти, шкодо! Від спалахів світла та радіосигналів міна може вибухнути. Дин-дин-дин, телефонуй сто один.
Розпочався теплий весняно-літній період. У цей час ми прагнемо багато бувати на свіжому повітрі та спілкуватися з природою, як із живою, так і з неживою. Природа – наш хороший друг, коли ми добре її знаємо, а також знаємо правила безпечного спілкування з природою. А от коли цими правилами нехтують, добряче нашкодити людині можуть і живі істоти, і об'єкти неживої природи. Пропоную сьогодні пригадати правила безпечної поведінки в природі. В ліс на прогулянку ходять багато людей. Часто поціновувачі природи, захопившись пейзажами та лісовими стежками, заходять надто далеко. Заблукати в лісі може навіть досвідчена людина, а дитина й поготів. Тож, коли вирушаєте на прогулянку, обов'язково гуляйте поряд із батьками. Це чудово, коли сяє сонце і на дворі тепло, коли можна засмагати на сонечку. Сонечко тепле і лагідне, але у спекотну днину на сонці не можна довго перебувати, бо це небезпечно. Може трапитися опік шкіри або тепловий чи сонячний удар. Щоб цього не сталося, ми повинні дотримуватися певних простих правил. Гуляти тільки у панамці, кепочці, хусточці. У спекотні дні не перебувати на сонці довгий час. Дітки залюбки грають з об'єктами неживої природи, з камінням, пісочком. Такі ігри дуже корисні, проте не слід забувати, що не можна пісок, каміння, землю брати до рота. Слід запобігати потраплянню також в очі та ніс, тому що це може травмувати. Під час прогулянок ми можемо зустріти безліч різних комашок. У бджоли та оси, наприклад, яскраве чорно-жовте забарвлення. Воно ніби попереджає, що бджолу краще не чіпати, її жало – основна зброя для захисту. Бджола жалить дуже боляче, тож за комахами слід спостерігати здалеку.
У теплу пору року в траві також багато кліщів та комарів. Вони є небезпечними комахами, тому що переносять хвороби. Щоб убезпечити себе від укусів кліщів та комарів, слід одягати на прогулянку довгі штанці та закрите взуття, а також користуватися сучасними засобами, які відлякують комах. У лісі є чимало небезпечних рослин, ягід, а також грибів. Ці рослини часто мають яскраві, привабливі плоди. Зацікавлення такими рослинами може стати причиною важкого отруєння. Не можна їсти невідомі ягоди, серед них можуть бути отруйні, вовчі ягоди, вороняче око. Не збирайте грибів, адже серед них можуть також бути отруйні мухомор, бліда поганка. Не беріть до ручок незнайомих рослин та квітів. Окремо слід пам'ятати про спілкування з тваринками. Домашні тваринки є майже у кожного вдома. Кішка – улюблена домашня тварина, улюблениця багатьох із нас. Вона пухнаста, гладенька, лагідна до тих, хто її доглядає, але може бути сердита і навіть агресивна до незнайомих, або якщо з нею необережно поводитися. Якщо вона незадоволена, то кішка нервово махає хвостиком, шипить, випускає кігті. Це сигнал небезпеки, таку кішку краще не чіпати. Собака також вірний друг людини, але бувають випадки агресивної поведінки собак. Запам'ятайте, діти, ніколи не дражніть собак. Не можна торкатися та гладити собачку без дозволу її господарів. Уникайте зустрічі з незнайомими собаками. У собак гострі зуби і сильні лапи. Вони можуть боляче вкусити. Це дуже небезпечно. Ці тварини наші друзі тільки при правильній поведінці з ними. Любі діти, весна і літо – чудовий час для відпочинку на природі. Але не забувайте про обережність, щоб не трапилось, бува, якихось прикрощів. А дотримання цих нескладних правил зробить ваше спілкування з природою приємним.